Навчальний рік 2024-2025 в Україні розпочався у непростих умовах. Тривала війна, постійні тривоги та обстріли. Крім того, через реформу освіти багатьом дітям доводиться змінювати навчальний заклад при переході до 10 класу. Приміром, у 15-му ліцеї Чернігова вчиться близько 1400 учнів, з них третина – новачки.
Близько 30% контингенту дітки нові в ліцеї. Кожного року, відповідно реформи, ми набираємо 10-11 класи. Цього року у нас 12 десятих класів. І переважно це діти з інших навчальних закладів. Звичайно, для них адаптація ускладнена. Після літа попередній матеріал повторювати, інший рівень вимог, тому що це профільний рівень освіти, а не стандартний, який дітки мали в 9 класі. Ну і окрім того, сам момент, інший навчальний заклад, інший колектив вчителів, все нове.
Підтверджують і учні, ідучи до нового навчального закладу, хвилювались.
9 клас я закінчила в іншій школі, 35-й, і було достатньо важко прийти 1 вересня, був такий страх, ну, нерозуміння, що буде, які будуть вчителі, який буде клас. Зараз вже більше я адаптувалася, мені дуже подобається клас, і як пояснюють вчителі, достатньо класно. І школа сама велика, і подобається тут ходити, роздивлюватися всі класи. Важко <laughs> після літа згадувати весь матеріал, що був з 9 класу, з інших класів. Але не сказала, що достатньо важко порівняно з іншою школою, більш-менш стабільно.
А от одинадцятикласникам простіше. Майбутніх випускників педагоги готують до національного мультипредметного тесту, тому роблять акцент на тих предметах, які будуть на тестуванні.
На мою думку, в цьому році набагато легше вливатися в навчальний колектив, тому що в тому році, виходить так, я була новенька в цій школі, 9 клас я закінчила в 11-му колегіумі, а зараз я перейшла, і 10 клас був для мене трішки важкий, тому що нові вчителя, новий колектив, ти нікого не знаєш, не знаєш, як до них звернутися, яка буде на тебе шкільна програма, які вчителя є, можливо, якісь потреби, які ти маєш виконувати, у них є свій рівень оцінювання, і треба було звикнути. Загалом в цьому році стало набагато легше, тому що почалась змішана форма навчання, і ми перші 5 уроків сидимо в школі до 12 години, такі найважливіші. А більш такі, яких немає на НМТ, зарубіжна література, ми переходимо додому.
Оскільки в Україні триває реформа освіти, навчальні програми зазнають поступових змін. Цього року оновились програми для сьомих класів.
Ідуть зміни на рівні держави, йде реформування системи освіти, йде продовження реформи НУШ. В сьомих класах цього року вже по всій Україні запроваджується програма нової української школи, і ми тільки у серпні отримали програми, відповідно яких будуємо плани. Це змістило трошки момент нашої готовності, і серпень був дуже напружений. Але вже на третьому тижні вересня ми входимо в нормальний режим, і я вважаю, що колектив адаптувався і темп набрали.
А от для старших класів змін майже немає, кажуть вчителі.
Програма, яка була, так і є. Хіба що, якщо говорити так, можливо, в майбутньому, коли вже нова українська школа добереться до 10-11 класів, можливо, ми там побачимо якісь зміни. Зараз ми йдемо по тій програмі, що була і раніше.
Головною проблемою в навчанні залишаються постійні повітряні тривоги, під час яких доводиться спускатися в укриття. Це збиває з ритму, кажуть учні.
Зранку достатньо важко, потім <laughs> їхати до тривоги, дивитися, коли тривога закінчиться, потім їхати до школи. Це все займає часу і це достатньо так енергію забирає. І так само в школі ти тільки налаштувався на процес навчальний, ти тут вже майже весь урок закінчився, і тут такі тривога на самий такий важливий момент може бути.
На повітряні тривоги нарікають і вчителі. Кажуть, хоча здебільшого адаптувалися до таких умов, все ж нічого позитивного у постійних спусках до укриття нема.
Буває таке, що, наприклад, декілька ж класів на одній паралелі, комусь ти це розповів, комусь не розповів, хтось це бачив, хтось не бачив. А проблеми з організацією виходять постійно. Тобто ти не можеш якби так синхронізувати між собою всі ці знання, що ти дітям кому дав. А потім безпосередньо взагалі сам навчальний процес, він переривається, дехто пропускає, дехто потім після цього не може зосередитись. Тому позитиву тут жодного немає, тобто взагалі.
Зараз, згідно рекомендацій Міністерства освіти, пріоритетним для шкіл залишається очне навчання з можливістю впровадження змішаного формату, тобто поєднання очних занять із дистанційними. Наразі, за даними Міносвіти, дистанційно в Україні навчаються близько 600 тисяч учнів. Ще 400 тисяч перебувають за кордоном, але продовжують дистанційно вчитись в українських школах.